Нещодавно Дональд Трамп вчергове озвучив своє бажання купити Гренландію. Цей острів має унікальний правовий статус як автономна територія у складі Данії. Поки світова напруга зростає і США втрачають лідерство, стратегічне значення Гренландії лише підвищується. І тому питання приналежності цього острова досі не закрите. Мені стало цікаво, чи може цей нещасний острів повторити долю Гаваїв, які колись були незалежною державою, але стали 50-м штатом США після Другої світової. Трамп заявив, що контроль над Гренландією є необхідним для національної безпеки. Але офіційні особи як із боку Гренландії, так і з боку Данії нагадали, що вони категорично проти такої ідеї. Ну, принаймні поки що. Гренландія – це найбільший острів планети і автономна територія у королівстві Данія зі столицею у невеличкому містечку Нуук. Вона має унікальний правовий статус, що ускладнює зміну права власності. Більша частина острова завжди покрита льодом і непридатна для життя. Взимку температура на півночі та в центрі опускається до мінус 60 градусів. 90% населення живе уздовж фьордів на південно-західному узбережжі острова, що має відносно м'який клімат. Там розташовані найбільші населені пункти острова. Менше 1% території придатні для сільського господарства. Для Данії із населенням майже 6 мільйонів людей збереження контролю над Гренландією є скоріше питанням престижу та політики, ніж національним інтересом. Копенгаген не отримує звідти прибутку, натомість щороку виплачує до казни острова 500 мільйонів євро, що складають третину його бюджету. Гренландія керується власним урядом, що контролює більшість внутрішніх справ, тоді як Данія лишає за собою оборону, зовнішню та монетарну політику острова. Договір із Данією надає Гренландії велику автономію, включно із правом отримання незалежності, якщо народ острова вирішить це зробити. На додачу, Декларація ООН про корінні народи визнає право інуїтів на самовизначення і відділення. Ця правова база робить фактично неможливим, щоб будь-яка країна просто могла взяти і придбати Гренландію. Адже для цього потрібно було би мати згоду її народу та уряду, а такої одностайності на даний момент немає. Корінний народ острова – інуїти, що має самоназву калааліт. Цей народ також населяє північ Канади, частину Чукотки та Аляски. Калааліт або гренландські інуїти мають доволі довгі і складні стосунки із Данією. Гренландія стала данською колонією у 18 столітті і понад 2 століття мала дуже обмежені стосунки із навколишнім світом.
У 20 столітті острів став повноцінною частиною королівства Данія. Як і будь-яка метрополія, Данія намагалася зробити інуїтів подібними до себе. У 1950-х роках Копенгаген почав жорстку політику так званої данізації, нав'язуючи гренландському народу свою культуру, а також данська мова стала єдиною дозволеною для вживання. Гренландських дітей відправляли навчатися до Данії, де вони мали би забути про своє коріння і стати справжніми данцями. Однією із темних сторінок історії Гренландії є спроби зменшити народжуваність інуїтів. У 1960-х роках, стурбований ростом населення Гренландії, уряд Данії почав таємно встановлювати тисячам інуїтських жінок та дівчат внутрішньоматкові засоби контрацепції, іншими словами, спіралі. Наймолодшим дівчаткам, хто піддавався процедурі, було 13 років. За 4 роки було встановлено понад 4,5 тисячі таких спіралей, а всього кампанія тривала до 1991 року, коли місцевий уряд отримав контроль над медицинськими установами острова. В результаті 35% місцевих жінок, що могли би народити, втратили таку можливість. Таким чином, Копенгаген намагався обмежити ріст населення. Хоча деякі вчені і виправдовують дії Копенгагена, що, на їхню думку, вважав себе опікуном інуїтів і не планував це як щось негативне. Цей період історії часто називають тихим геноцидом. Зараз група інуїтських жінок вимагає від Данії компенсації за примусову контрацепцію і порушення прав людини. Розслідування триває, його планують завершити 2025 року. У відповідь на утиски Калааліт запровадили так звану гренландифікацію, ставлячи на меті самосвідомість народу, зберігаючи її навіть поза межами острова. Зараз на Гренландії живе 56 тисяч інуїтів, а у самій Данії з'явилася значна громада із 16 тисяч гренландців. 1979 року на Гренландії почав діяти власний уряд, що контролював усі сфери життя, окрім монетарної та зовнішньої політики. Через 40 років автономію розширили, і тепер острів має право на отримання незалежності. Насправді, ідея Трампа купити Гренландію не є чимось новим. Вперше американські політики спробували купити острів іще у 19 столітті. Після переговорів про купівлю Аляски державний секретар Вільям Сьюард запропонував Данії продати штатам Гренландію та Ісландію, але отримав відмову. Стратегічне значення Гренландії стало очевидним під час Другої світової війни і призвело до збільшення американської присутності на острові. Одразу після війни адміністрація Гаррі Трумена таємно запропонувала Данії 100 мільйонів доларів золотими злитками в обмін за Гренландію, мотивуючи володіння островом важливим для безпеки США.
Але знову ніт. Із часом інтерес США до Гренландії посилився через відкриття нових арктичних судноплавних шляхів поблизу острова. Глобальне потепління і танення льодовиків своєю чергою може створити нові маршрути, що перетворило би Гренландію на ключовий центр міжнародної торгівлі у регіоні. Окрім зручного розташування між Канадою та Європою, Гренландія володіє величезними природними ресурсами. Також цей острів може стати ключовим для США у арктичному регіоні для відбиття ракетних загроз і стеження за Росією та Китаєм. Загалом очевидно, що поки що ніхто, окрім США, звичайно, не хоче, щоб Гренландія стала 51-м штатом. Але потенційні загрози із боку Китаю та Росії, популізм Трампа і бажання зробити Америку great again все ж можуть зробити так, що США тим чи іншим методом примусять інуїтів змінити думку. Що ж у такому випадку могло би чекати на світову політику? Ось кілька можливих наслідків цієї події. З 2018 року Пекін розробляє ідею полярного шовкового шляху, що проходив би поблизу Гренландії. Через потепління частина морів, що раніше була вкрита вічним льодом, тепер стала доступна для проходу кораблів. Якщо китайські торговельні шляхи йтимуть через Арктику замість Суецького каналу, це може зменшити час у дорозі на 20 днів. Але США навряд чи дозволять це зробити, маючи острів під контролем. На додачу до військових баз, що уже діють на острові, США значно посилить військову присутність у Гренландії. Розклад сил у Арктиці суттєво зміниться, і Америка стане лідером регіону, а також змінить баланс сил із Росією та іншими арктичними державами. Гренландія переживатиме економічний бум завдяки інвестиціям в інфраструктуру та розробку корисних копалин. Це призведе до напруженості в стосунках між США та Данією і, можливо, зіпсує стосунки із іншими європейськими країнами. А рух за незалежність Гренландії перемкне увагу із Данії на США, що створить додаткову напругу всередині штатів. Посилення присутності США в Гренландії вплине на європейську стратегію оборони та суттєво змінить північний фланг НАТО. Як саме, поки що невідомо, але ЄС точно доведеться переглянути безпеку своїх північних кордонів. Крім того, США, ймовірно, посилить наукові дослідження Арктики, що може призвести до великих відкриттів у сфері контролю клімату і розробки природних ресурсів. А про самоврядування Гренландії, доведеться вже забути, бо в США такого не люблять. Гренландія має складну історію в боротьбі за незалежність, права, мову та культуру.
Це європейський острів із величезними запасами мінералів, нафти та газу, більшість території якого непридатна до життя через вічну мерзлоту. Там у вжитку данські крони, він населений інуїтами, розташований ближче до Канади, ніж до континентальної Європи. Розібратися з таким розмаїттям проблем і раніше було непросто, а тепер до них додається іще одна – сильний і розумний сусід із ядерною зброєю і нескінченними фінансами, що вчергове розпускає руки, пропонуючи заміж. Гренландці мають сильне почуття національної ідентичності, що поки що робить потенційний продаж острова малоймовірним. Прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде відповів Трампу буквально так: «Гренландія наша, ми не продаємося і ніколи не продамося». З іншого боку, 8 січня син Трампа несподівано прилетів на Гренландію як турист і якраз у ці дні випадково скасували офіційний візит короля Данії. Але це, звичайно ж, може бути простим збігом. Через намагання стерти гренландську ідентичність та соціальні проблеми, сьогодні Гренландія має одні з найвищих на планеті показники алкоголізму та самогубств, які деякі із дослідників пов'язують із колоніальним досвідом. Останніми роками як Данія, так і Гренландія роблять численні спроби розслідувати злочини минулого. 2022 року уряди узгодили наміри почати спільне розслідування періоду від Другої світової війни до сьогодення з метою знайти спільну мову і примирити два народи. Поки нічого не вказує на те, що у найближчому майбутньому Гренландія захоче отримати незалежність. Незалежна Гренландія не зможе самостійно захищати свої кордони у випадку інтервенції Пекіну або США, і інуїти дуже добре це розуміють. Сучасний союз із Данією поки що вигідний обом сторонам. Копенгаген зберігає територіальну цілісність і престиж, а Гренландія має економічні вигоди європейського ринку, інвестицій і безпеки у складі НАТО. З Вашингтоном це свято може швидко закінчитися, адже про жодне самоврядування мова вже не йтиме, а економічні зв'язки доведеться будувати заново. З іншого боку, Пекін готовий інвестувати і стати основним ринком для гренландської риби. Китайці вже ремонтують порт біля гренландського містечка Нарсак і хочуть розробляти місцеві поклади урану. Але брати гроші у КНР – це як позичати у мафії, добром не закінчиться. Нуук хоче мати власне дипломатичне представництво у Пекіні, але навряд чи піде на цьому шляху далеко, розуміючи небезпеки такої співпраці. Тож і китайський варіант розвитку подій є малоймовірним. Дуже не схоже на те, що Трамп полишить ідеї купівлі острова, які тривають вже понад 150 років. Не схоже, що просто так полишить свою ідею полярного шовкового шляху Пекін.
Також, на жаль, і досі існує Росія, яка треться Мурманськом об Гренландське море і може озвучити свої претензії на захист російськомовних інуїтів. А посеред цього реслінгу живуть собі інуїти, експортують рибу і намагаються не замерзнути. Дякую за увагу. З вами був Назар. До нових відео і нових тем. Побачимось.